починають гнати піхоту на обох флангах Бахмуту. Особливо е, жорстко це відчувається на Кліщіївці, Андріївці та Курдюмівці. Е, там росіяни намагаються відновити втрачене положення. Активно, якщо в них не вдається відновлювати положення, а в них це в дев'яноста дев'яти випадках не, із ста не вдається, вони намагаються засипати снарядами ті позиції, де знаходяться наші захисники. Е, також активно почали застосовуватися F P V-дрони, е, зокрема з різним начинням від е, звичайного мінування під'їзних шляхів до е, враження піхотних позицій, враження позицій мінометних підрозділів та позицій артилерії вже безпосередньо в глибині від лінії зіткнення. Зокрема, на напрямку четвертої бригади оперативного призначення противник намагається підкопуватися. Як ви вже бачили з деяких відео, які гуляють в інтернеті, як в Авдіївці вони прокопали сто сімдесят метрів траншеї, не траншеї, а підкопу, заклали вибухівку для штурму, для подальшого штурму. Так само і тут намагаються підкопуватися під позиції, але ми тут ефективно протидіємо і е, знищуємо противника ще до того, як вони е, пробують накопичитись для якихось інженерних робіт. На даний момент всі їхні зусилля тут зосереджені для е, найменших тактичних успіхів, для прощупування лінії і відтягування наших сил з Авдіївського напрямку, а також з більш успішного Херсонського напрямку.